Ну що ж, друзі, сьогодні, 17 червня, відбулася одна із найбільших атак Російської Федерації на столицю України Київ. Було використано понад 16 ракет та 175 шахедів. Який же характер пошкоджень? З цих відео і фото ми бачимо, що били прямим наведенням по житлових будинках. Були випадки влучань балістичних ракет в будинки, в результаті зруйновані цілі під'їзди до фундаменту багатоповерхових будинків. Знищена величезна кількість машин, величезна кількість поранень. Київ фактично зараз весь на ранок в димі, дуже багато пошкоджень. А в цей самий момент Трамп виступає із заявою і говорить про те, що він не буде давати Україні озброєння, він не буде Україні допомагати, не буде вводити санкції нові проти Російської Федерації, тому що він чекає підписання мирної угоди між Україною та Росією.